Повертаємося до теми школи, садочків і безпеки і комфорту наших дітей в них. Розбиратися в цьому з корисними, цікавими порадами. Раджу дослухатись, якщо ви щойно доєдналися до нашого ефіру. В нас в гостях Олена Лізвінська підказує дуже багато цікавих корисних речей. В першу чергу це корисно для батьків. Пані Олено, ось така ситуація, наприклад, сталося влучання. Летить крилата ракета чи дрон, ми маємо більше шансів відреагувати. Балістика, тим паче, чим більше до фронту, це буквально 1-2 хвилини. От якщо батьки опиняються в такій ситуації, що навчальний заклад, де навчається дитина, раптом постраждав, от як можна реагувати на це?
Ну, насправді, що б не казали, умовно, там, зателефонуйте, зачекайте. Як на мене, із досвіду скажу, це не діє. Люди будуть спокійні тільки коли вони зможуть дістатися до того місця, де перебувають там діти, або їх підлітки, або їх рідні. І тільки там на місці вони зможуть почуватися інакше і не такими безпорадними. Тому казати, та зателефонуйте, зачекайте, все з'ясується, може все не так. Ну, насправді це не зовсім ефективно. Якщо є можливість, є бажання, ви можете під'їхати. Якщо є можливість і у вас достатньо сил для того, щоб зачекати, не питання, можете чекати. Тобто дійте так, як вам, умовно кажучи, на душі лягає, так? Другий момент, якщо йдеться про те, що свідки або десь втрапило поруч, ми маємо розуміти, що це дуже голосна подія. І як ми з вами говорили, що кількість дітей, які потребують саме тут і зараз підтримки, може бути різко збільшеною. І в цьому випадку, безумовно, все навантаження лягає на старших людей, які знаходяться поруч, я маю на увазі викладачів або вихователів, або вчителів. І знову ж таки йдеться про заспокоювання дітей. У стані паніці, перш за все, страждає, умовно кажучи, збивається дихання. Тобто, умовно кажучи, вправи на розслаблення. Я розумію, що це звучить абсурдно для деяких людей, але з точки зору фізіології нестача повітря саме провокує цей додатковий стрес. Тому головне – глибоко, повільно дихати. Це може бути, якщо йдеться про дітей там молодшого віку і шкільного молодшого віку, ми можемо говорити про те, що зараз ми з вами будемо тренувати свої м'язи. Нам потрібно бути сильними зараз. І у вигляді гри ви пропонуєте їм дихальні вправи. Тобто рахуєте до 4, вдих, рахуєте до 4, видих. І так поволі можна подовжувати цю всю історію, там, кілька разів там повторювати. Що стосується дорослих, така сама історія, тому що, знову ж таки, про стрес, про дихання, і потім фокусувати увагу на якихось, там можна перерахувати кілька предметів, які там, що ти бачиш, умовно бачу там мікрофон, пляшку води, ноутбук, там, навушники, тобто сфокусувати, змістити фокус уваги з цієї тривожності. Що стосується батьків, які знаходяться десь далеко, і там відбулося щось поблизу навчального закладу, ну, можна намагатись додзвонитися, але ми маємо розуміти, що цей шквал дзвінків на це перенавантаження цих вишок мобільних і У кращому випадку абонент поза зоною досяжності, у гіршому випадку просто не буде відповідати. І знову ж, доти, доки триває розбір завалів, доки тривають ці всі роботи, на 100% ніхто, ну, 50 на 50. Дійсно, ви можете, якщо у вас є змога, якщо у вас сили, і вам вистачить під'їхати, ви маєте цю можливість, з досвіду можу сказати, що вам буде набагато неспокійніше, а вам перебувати поруч може бути комфортно, може бути навіть некомфортно, може бути окей, ви можете діяти, допомагати, розбирати завали, і ви цими діями себе якимось чином наближаєте до того, щоб дізнатися якусь інформацію. Це може знижувати рівень тривоги, але це не гарантує відмінний результат, який ви хотіли б бачити. Якщо у людини немає змоги дійсно телефонувати класному керівникові або керівництву навчального закладу, якщо немає безпосередньо зв'язку з класним керівником, і також об'єднуватися з іншими батьками, тому що обмін інформацією для того, щоб не завалювати там нескінченними дзвінками, ви можете скласти або писати в групи батьківські чати для того, щоб безпосередньо обмінюватися цією інформацією. Можливо, хтось щось дізнався, можливо, хтось швидше дістався, може, хтось має родичів, там, я не знаю, серед ДСНСників когось, хто може зорієнтувати для того, щоб розуміти ситуацію саму, яка безпосередньо тут триває. Що стосується безпосередньо, якщо новина вже на 100% відома або якась ситуація підтвердилася, в цьому випадку, що стосується дітей і підлітків, я вважаю неприпустимим говорити неправду, скривати, приховувати щось. Дуже складно підбирати слова, особливо коли йдеться про загибель рідної людини, але тільки присутність поруч і нескінченна кількість слів певним чином можуть стабілізувати, навіть не допомогти, тому що тут жодні слова не допоможуть. Це питання чому нескінченне, але говорити і ні в кому я не раджу приховувати, тому що це дуже складно потім говорити правду.
Угу.
Ще складніше, ніж обманювати легко, але прийде час, коли потрібно буде сказати, як є. І виникне ще більше питань, і виникне недовіра. Ось. А у будь-яких несподіваних трагічних випадках довіра – це просто йдеться про все. Ось. І дійсно співчуття тим, хто в цих умовах, ми мусимо, як дорослі, бути сильні. І знову ж звертайтеся з допомогою, якщо ви не вивозите, ви не вивожук, звертайтеся до психологів, вони вам допоможуть триматися і поповнювати свої сили для того, щоб ви могли тримати своїх дітей і близьких.
Пані Олена, ще питання, якщо от не якщо коли, от сталася, наприклад, така ситуація, як атака, завал, батьки прибули на місце, чи один з батьків, і дитину вцілілу витягли з-під завалів. Як правильно зреагувати, тобто чи має Батько чи мама одразу бігти до дитини, братися за неї? Чи потрібно, щоб, ну, спеціалісти на місці, там рятувальники, психолог перший? От як оцінити стан дитини і зрозуміти правильно, яка має бути коректна, правильна перша дія наступна?
Ну, я б сказала, що багато залежить від конкретної дитини, або згідно протоколу, якщо, умовно кажучи, дитину намагається оглянути лікар або медичний працівник, а при цьому дитина бачить батьків і намагається вирватися до них, ну, звісно, батьки мають підійти, щоб дитина до них не бігла, для того, щоб безпосередньо лікар закінчив огляд і пересвідчився в тому, що з дитиною все гаразд.
Угу.
На протязі там кількох годин і навіть на протязі кількох діб може бути, так би мовити, флешбеки або наслідки від цього, гостра реакція на пережиту подію. Тобто це можуть доєднатися нічні якісь кошмари, проблеми зі сном, або з їжею, або з поведінкові якісь моменти. До цього варто бути готовими. І знову ж таки тримати фокус уваги і дати дитині стільки часу, скільки їй необхідно. У разі необхідності, знову ж таки, звертатись до психолога для того, щоб ці всі страхи, ось ці всі побоювання, цей всей досвід був пережитий для того, щоб, умовно кажучи, це від цього досвіду потім можна було відштовхнутись і з новими силами жити далі. Тому що це, ну, подія, яка сталася, вона, звісно, залишає після себе шрами, але ми, як свідомі люди, і ми вже в цих умовах перебуваємо скільки часу, маємо розуміти, що життя триває. На жаль, це дуже болючі слова, і щодня гинуть люди, які саме з цією метою нас захищають для того, щоб дати змогу жити іншим.
Якщо от, ну, от навіть оця подія, атака росіян на Полтаву, а чи варто, ну, я, мабуть, запитаю про більш дорослих дітей, там, якщо підлітки чи старший шкільний вік, чи варто батькам, ну, проговорювати таку ситуацію, ось дивися, там сталася така подія, ну, проговорити, як це переживати, ну, взагалі, чи варто показувати, що була така ситуація і є така загроза? Або ж,
Ви маєте на увазі не тримати у вакуумі інформаційному.
да.
Це дуже багато залежить від дітей, тому що є дуже чутливі дітки, які, умовно кажучи, бачачи там якусь людину або якісь там тваринку, вони дуже це через себе пропускають, задають багато питань, вони можуть просинатись вночі з сльозами.
Угу.
Ну, звісно, якщо дитина дуже чутлива, то ще й додавати, ну, це буде зайве. Тим більше, що все одно, як би ми дорослі не намагалися уникати цих телеграм-каналів, новин, постів, все одно діти про це говорять. Ну, а ти чув там те? Да, чув, а ти там чув, а там, кажуть, стільки загиблих. Того вони цю інформацію перетравлюють на своєму рівні. І в цьому випадку в залежності від віку дитини, варто зміщувати фокус уваги, а що ми можемо зробити для того, щоб тут і зараз допомогти, можливо, там запропонувати для того, щоб щось робити, і це переживання перетравлювати руками, так?
Угу. Угу.
Для того, щоб не було просто в голові, а рух або допомога, вони допомагають справлятися з цим білем, або там не дозволяють людині відчувати себе безпорадною навіть дитині або підлітку. Якщо його в силах там якимось чином допомагати, то, звісно, варто допомагати, і якщо тим більше дитина цього хоче. А якщо йдеться просто про розмову, ви можете певним чином там не давати фото або відео перегляду, як там наслідки всього цього, особливо якщо є загиблі, але просто ви можете про це говорити словами і говорити про те, що так, дійсно це відбувається, це велика просто несправедливість і взагалі не має цього відбуватися, але яким чином можемо вплинути на це? І сфокусувати увагу на те, що ми можемо робити, чим допомогти тут і зараз. Конкретним людям, конкретним там дітям або конкретним своїми якимись діями і скерувати цю енергію саме сюди.
Угу. А якщо дитина сама, наприклад, подивилася, підходить, каже: мама, я боюсь, от я бачила в новинах, що сталося, я завтра в школу не піду, я боюсь. От як...
А чого саме ти, окей, чого саме ти боїшся?
Угу. Я боюся загинути.
Я тебе розумію, я теж боюся, але давай поговоримо про це. Ми же тут з тобою разом, поруч, правильно. І ми розуміємо, що у нас є якась місія, так, умовно кажучи, в життя. Ти можеш сьогодні, ти залишишся вдома, а якщо ти кажеш, ти боїшся загинути, в тебе в школі є подружка? Так, як її звути? Олеся. Тобі приємно бути з Олесею? Так, приємно. Ти її цінуєш? Так. А Олесі буде приємно, якщо ти зараз прийдеш у школу? І ми зміщуємо фокус уваги.
Угу.
Я розумію, що тобі страшно, ми приєдналися, підтримали, я теж час від часу боюся, навіть я, доросла людина, це нормально боятися загибелі, боятися смерті, боятися цього всього, що відбувається. Але у нас є можливість, у школі є укриття, ми можемо туди спуститись? Можемо. А тобі з Олесею цікаво, якщо ви в укритті, і ви скеровуєте фокус уваги дитини на більш спокійні якісь речі, на які ви, ну, про які ви 100% знаєте.
Угу.
Інша ситуація, якщо дійсно там відбулося щось, що дійсно постраждав хтось, родич або знайомий, це розуміє, ну, ми знову ж таки, це дуже прикра ситуація, це трагедія, але ми, яким чином ми можемо на це вплинути? Ми можемо підтримати там, умовно, тьотю Наташу, да, в якої там загинув хтось. Ми можемо їй допомогти якимось чином. А що ми можемо зробити? А тьотя Наташа любить, наприклад, Полуничний пиріг, а ми можемо з тобою його зробити? А давай для тьоті Наташі. Тобто скерувати якісь конкретні дії, не просто якісь там міфічні, якщо у дитини є потреба.
Угу.
Можете про це поговорити, часто цього може бути достатньо. Ще наполягаю на тому, що немає єдиного алгоритму, це, так би мовити, є якась дорога, якою можна йти, але дуже багато нюансів може бути на цьому шляху, тому що кожна людина по-своєму, і кожна дитина і підліток реагує на конкретні події.